Моє щастя, коли я тримаю пензель, коли я поводжу серцем за ним, коли на білому полі з'являється вензель, складаються звуки в мій неповторний дім. Моє щастя, коли я лечу за обрій, моє щастя, коли я не маю дна, та у палкому зеніті шукаю волю, або у далечині рятую дива. Така щаслива, коли тиша мене плекає, така щаслива, коли ніжна музична гра вплетається міцно у вірш. Понад облаками я чую натхнення музи моєї сестра. Моя земля летить серед зірок, я лину до того миру, де вічних істин схов. Моя це доля, така я тепер щаслива, моє це щастя, пензель, вірші, любов.